Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Багато чудових новорічних новинок, а також товари по акційним пропозиціям. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нове відео. Приємного вам перегляду! Набір прикрас різдвяних сто п'ятдесят. Бант сімдесят дев'ять. Ось такий більший за сто дев'ятнадцять. Дві штуки по п'ятдесят дев'ять. Прикраси на ялинку шістдесят дев'ять, в наборі шість штук. Набір бантиків смарагдових вісім штук упаковка, ціна тридцять дев'ять гривень. Є ще чорні, бордові та бежеві тридцять п'ять гривень. М'який льодяник сто дев'ятнадцять. Чашка з пряником сто шістдесят дев'ять. Сніговики двісті шістдесят дев'ять. Ситечко ялинка для заварювання чаю сто сорок дев'ять, зірочка сто сорок дев'ять. Набір подарунковий формочки для печива сто шістдесят дев'ять, десять штук упаковка. Ось таке приїхало нове блюдо у новому відтінку сто шістдесят дев'ять гривень. Лопатка та ніж для торта сто шістдесят дев'ять. Сито з довгою ручкою сто дев'ятнадцять. Друшляк пластиковий сто двадцять дев'ять. Дошка святкова для нарізання сто вісімдесят дев'ять. Лопатка силіконова та формочка для печива сто дев'ятнадцять, такий набір сто шістдесят дев'ять. Дозатор керамічний з відділенням для губки, губка у подарунок, ціна триста сорок гривень. Форма силіконова для випікання ялинка сто п'ятдесят, ялинка зелена сто дев'ятнадцять. Качалка для тіста поворотна двісті сорок. Серветки святкові сто дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Рушники святкові дві штуки, червоний та білий з ялинкою триста сорок п'ятдесят на метр. Фартух, костюм Санта-Клауса сто вісімдесят дев'ять сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять. Килимок сто шістдесят дев'ять. Рушник темно-синій п'ятдесят на метр, ціна триста сорок гривень. Піднос металевий з святковим малюнком сто дев'ятнадцять. Серветниця металева сніжинка сто сорок дев'ять, ялинки сто сорок дев'ять. Ще ось така є керамічна сто шістдесят дев'ять.
Золота сто шістдесят дев'ять. Таця декоративна з дзеркалом двісті дев'ятнадцять. Салатниця миска сто дев'ятнадцять. Дуже симпатичний кухоль і ялинка двісті дев'ятнадцять. Набір для солі та перцю ялинки дві штуки двісті сорок гривень. Склянки високі чотири штуки двісті сімдесят. Бокали кольорове скло триста сорок за чотири штуки. Чохол м'який Грінч двісті дев'ятнадцять для айфону дванадцятого. Набір блокнотів п'ятдесят дев'ять, три штуки. Блокнот магічний для малювання сорок дев'ять, десять аркушів. Набір блокнотів двадцять дев'ять, три штуки упаковка. Такий блокнот двісті дев'ятнадцять Гаррі Поттер дев'яносто дев'ять, Грінч двісті дев'ятнадцять. Коробка металева для зберігання сто дев'ятнадцять. Поличка декоративна для дитячої кімнати п'ятсот дев'яносто дев'ять. Підничка та обруч двісті сімдесят. сто шістдесят дев'ять набір обручів єдиноріг шість штук упаковка. Форма для випікання кексів та декор на паличці. Ціна сто сорок дев'ять. Ось такі з піратами сорок дев'ять. Стакани тридцять дев'ять, шість штук упаковка. Тарілки, ціна акційна дев'ятнадцять за шість штук. Маленькі пакети паперові кольорові сорок дев'ять. Ціна вказана за п'ять штук. Цифри для торта двадцять дев'ять. Цифра Лего тридцять дев'ять. Ще ось такий набір є за сорок дев'ять. Корзина дитяча двісті шістдесят дев'ять гривень. Така акційна ціна сто вісімдесят дев'ять. Більшого розміру п'ятсот дев'ятнадцять. Корзина м'яка ведмедик. Ціна двісті сорок гривень. Коробка для зберігання. Ось так відкривається. Ціна її сто сорок дев'ять акційна. Поличка дерев'яна двісті шістдесят дев'ять. Подушка Пікачу триста сорок. Мікі триста вісімдесят дев'ять. Плед м'який в сердечка сто шістдесят на сто тридцять триста сорок гривень, сто відсотків поліестер.
З принцесами триста сорок, сто тридцять на сто шістдесят. Ще ось такий є з тачками триста вісімдесят дев'ять. Щенячий патруль така ж ціна. Сімпсони двісті вісімдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. триста сорок гривень, кольорові з зірочками. Ось така подушка довга триста вісімдесят дев'ять, довжина сто сантиметрів. Собачка. Велюрові однотонні сто шістдесят дев'ять, рожева та сіра. Нагрудники дитячі святкові дві штуки двісті сорок гривень. Ще ось такі варіанти є по три штуки в наборі двісті сорок гривень. Кошик для зберігання, ціна акційна дев'яносто дев'ять, передня частина силіконова з малюнком сто сорок дев'ять, тачки сто сорок дев'ять, Грінч сто шістдесят дев'ять. Дитячі подушки, щенячий патруль та Мікі триста сорок гривень. Подушка міні зараз на акції, ціна двісті дев'ятнадцять. Ще є ось такий котик рожевий за триста сорок. Підставка під гаряче сімдесят дев'ять міні. Лама кругла дев'яносто дев'ять. Коробка для зберігання паперова Грінч сто шістдесят дев'ять. Коробка з ламою сімдесят дев'ять. Фоторамка сто сорок дев'ять. Ось така мила для фото святкового сто сорок дев'ять. Коробки для зберігання дитячі рожеві сто сорок дев'ять з ламою, сто шістдесят дев'ять з м'якою ламою. сімсот дев'яносто дев'ять светр домашній, така піжама. Піжама Грінч сто відсотків котон шістсот п'ятдесят дев'ять. Ще є ось такий варіант за шістсот п'ятдесят дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую усім за перегляд. Гарного, спокійного вечора.